Це в мене отак напряму.
Цей шрам – наслідок невдалого походу 18-річного Дмитра в луцький «Епіцентр» у липні цього року.
Ходив, він каже, от серйозно, чого ти хочеш добитися? Я йому розповів, до мене слідчий підходить і каже.
Поки його друзі вибирали матеріали для ремонту, він грався з їхньою маленькою дочкою. Усе було добре, поки хлопець не наткнувся на гострий кінець будівельного шпателя, який ось так торчав з нижньої полиці.
Ну, відчув, ніби в мене в нозі щось так, такий укол. Тук. Я просто побачив все. Я не я. Я тільки побачив рану. Я просто відразу, в мене так всередині щось перевернулося. Я зужав цю рану, я просто бачив, як там воно відкрито було, в мене просто немає слів.
Тоді, розповідає хлопець, у торговому центрі досить байдуже поставилися до інциденту. Медична сестра прийшла, коли його вже на візку вивозили з приміщення. А саму травму назвали подряпиною, хоча в лікарні потерпілому наклали 14 швів. 3 тижні він не міг ходити і щодня їздив на перев'язки.
Саме лікування не дуже дорого обійшлося, але витрати на те, як, от, наприклад, я їздив аж з Струмівки сюди, то мені потрібна була машина, все ж таки. Я кожного дня брав таксі, тому що мені потрібно було б під'їжджати до лікарні, ще й щоб зі мною хтось ішов, бо я сам не міг нікуди не добратися.
Дмитро каже, розуміє, що сталося це в тому числі й з власної необережності. Але все ж хотів би, щоб правоохоронці дослідили те, як розміщують інструменти на полицях магазину, бо ж опинитися на його місці може будь-хто. З того часу минуло 2 місяці. Потерпілий отримав заключення від правоохоронців.
Написали в заключенні те, що взагалі там немає ніяких проблем, там всі ці шпателі були складені добре і вони нічого цього не бачать. Ну але ж фото, відео, все є, ми готові надати це все, тільки ніхто не хоче цим займатися, всім буквально начхати.
У документі йдеться про те, що Дмитро не дотримувався правил безпеки та з власної необачності порізав свою ногу.
В ході проведення перевірки по зверненню громадянина Нагорного Дмитра не вдалося встановити наявність порушень в діях працівників ТОВ «Епіцентр», оскільки в даному випадку відсутні будь-які інші докази або інформація, яка б вказувала на протилежне.
Хоча, за словами юристів, причини такої невиробничої травми мала би досліджувати спеціальна комісія, яка перевірила б, чи дотримався магазин усіх правил роздрібної торгівлі непродовольчими товарами і будівельними матеріалами. До слова, ці правила затверджували в уряді.
Вони мають бути в закритих приміщеннях або клітках, або чітко на стелажах. По цьому фото, що там було видно в магазині, будівельні матеріали, які можуть становити загрозу здоров'ю відвідувачів, вони не були на стелажах, вони були викладені на проході. Відповідно, це вже є порушення цих правил.
Саме тому Дмитро звернувся до Держпродспоживслужби, аби ті провели перевірку. За його словами, у телефонній розмові йому там одразу відмовили. У структурі нам відповіли, що подібні дзвінки не реєструють, а офіційного звернення щодо цієї ситуації не було.
Нам там відмовили, сказали, що нічого ми нікуди їхати не будемо.
Просто не хотіли цим займатися, от і все. Ми так і зрозуміли. Хочете, подавайте до суду. Ніхто з нами не церемонився, нам прямо сказали. До побачення.
За словами юриста Олега Огородника, навіть якщо людина травмувалася з власної необережності, магазин має понести відповідальність. Адже це свідчить про те, що працівники не дотрималися правил викладки інструментів або не простежили за цим. Тож потерпілий має право на компенсацію від «Епіцентру». У самому ж торговому центрі сказали, що інструменти ніяким чином не заважали для проходу відвідувачів та проїзду габаритної техніки, тому не вважають себе винними у цьому інциденті.
Наш покупець може розігнатися і вдаритися головою об стелаж або об стіну. От вам і вся техніка безпеки. Це власна необережність і недбалість свого покупця. Тому що він має дивитися, він не має бігати, по-перше, в торговому залі і катати на возику дитину. Це не є ігровий майданчик.
Дмитро впевнений, не хочуть займатися цією справою, тому що у торговому центрі служби, так би мовити, попросили. Тому хлопець вирішив, що відстоюватиме свою позицію у суді, щоб не лише отримати компенсацію, а й домогтися порядку у торговому центрі і запобігти схожим ситуаціям у будь-яких магазинах. Марія Вавренюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.